Якщо говорити про загальне, як зараз відбувається захист української мови і її розвиток?
В умовах повномасштабного вторгнення питання захисту української мови відійшло далеко на інший план, тому що в першу чергу ми сьогодні боремося за те, щоб тримати не тільки гідну оборону, багаточисельною, патріотичною, гідною армію Збройними силами України. Але в той же час не забуваємо, що питання мови, яким спекулювали буквально ще рік тому, воно набуло іншої ваги, іншого значення. Тому мовний фронт, який сьогодні значно посилився десятками мільйонів громадян, які перейшли і на роботі, і в побуті, перебуваючи у Збройних силах України, перебуваючи за кордоном як внутрішньо переміщені особи чи як біженці, це той величезний потенціал, який дає можливість і сподівання говорити про те, що української мови сьогодні стало справді більше. Тому цей етап, який ми умовно називаємо сьогодні процес утвердження і популяризації української мови не тільки в Україні, за кордоном, це, очевидно, наступний вже етап, про який ми могли тільки сподіватися і вірити, скажімо, в 2019 році, коли закон про забезпечення функціонування української мови як державної набув чинності. Тому сьогоднішній мовний фронт, він є і світоглядним, він є і національно-безпековим, і в тому числі він таким, що визначає стратегію розвитку української держави.